Так, всім вітання. А З С Комплект. Включаємось. Розповідаю вам сьогодні про колоночку дванадцятивольтову дізельну. Е, відео знімаю для клієнта, як завжди. Відправляю йому і дивитесь ви. Колонка дванадцять вольт, повітряне охолодження, тягова з механічним лічильником, пістолет з відсікачем. Задача колонки, як ви бачите, відфільтрувати пальне. Це йде колоночка для наших захисників. Більше проблем у них немає, як тільки фільтрувати пальне. Е, значить, ми протестували, подивились, <clears throat> чи буде тягнути все. Значить, перше, поставили багаторазовий зі, зі зливом з прозорою колбою. Е, Поставили е, паперовий тонка очистка. І е, самий тонший це буде на п'ять мікрон великий фільтр-сепаратор, вологовідділювач. Далі у них буде загалом двадцять метрів шланга. Будуть різати по місцю. Е, по цій колоночці розповідаю, як з нею працювати. Бо продавати можуть усі, а розповісти людям, <clears throat> чого вона не працює, можуть не всі. Перше. Для того, щоб ці стакани у нас не полопались літом, зимою. Так, нам потрібно, е, перше, що знати, коли ми працюємо, заправляємо техніку, пістолет у нас відключився, і ми вже готові закінчити роботу, обов'язково натискаємо рукоятку, збиваємо е, тиск системи, скидаємо обов'язково тиск. Бо якщо пістолет відіб'є, клапана буде тримати цю систему, через якийсь час колби почнуть тріскатись. Це не за того, що колби погані, це за того, що підвищений тиск в системі. Друге. Обов'язково зливайте воду. Не забувайте зливати воду. Це ще одна причина виходу з ладу е, системи. Третє. Фільтрація на вигляд може бути чиста, чистенька, чистенька. На глаз так можемо і не побачити. Але регламент є у кожного картриджа. Якщо колонка відпрацювала свій регламент фільтрів, свій об'єм, їх потрібно замінити. Бо кожний елемент буде брати на себе е, потужність цього насоса, він буде перегріватись, і ви будете потім бачити картину, яка або е, перегрівається насос, або задимів, або сплавилось, або, ну, там варіантів багато.
Фільтра, значить, картриджі записали об'єм і поміняли. По експлуатаційних таких моментах, якщо потрібно відкалібрувати, відкручуємо калібровочну заглушку, під ним калібровочний вінт. Відкалібрували, калібруємо на чим більше ємність, тим точніше буде показник у вас, у вас на виході. Калібруємо не менше трьох раз. Тобто двадцять літрів по двадцять три рази по двадцять літрів, і я думаю, що краще четвертий буде вже контрольний, замірювальний. Так, обов'язково, хто собі буде брати колоночку, обов'язково на, на всмоктуючий шланг просіть у менеджерів зворотні клапана. На видачу просіть поворотні муфти. Е, по роботі тут у нас стоїть тяговий з повітряним охолодженням. Е, люди, <clears throat> які цю, ну, проєктували, дивилися по нагрузкам, вони не з, не з неба брали, що можна поставити там один, два такі фільтра, які картриджі можна поставити. Тобто, якщо ми знаємо, що на ці двигуни ми спокійно можемо поставити дві, два або три фільтра, то якщо ми візьмемо, до прикладу, е, такого плана і вчепимо на нього е, чотирнадцять фільтрів, то він згорить. Тобто, е, ну, нормально е, зрівнюйте показники, характеристики насоса і те, що він може дати. Якщо насос там сорок літрів на хвилину і ви нацепляєте на нього десять фільтрів, швидкість у нього буде на виході десять літрів, і через триста літрів він згорить. Тобто майте собі таке на увазі інформацію. Колоночку показав. Як вона буде працювати, я думаю, хлопці нам відпишуть, скажуть. Але ця вже зборочка у нас вже не десята і не п'ятдесята, то я думаю, що все буде добре. Все, відправляємось. Всім гарного дня. Хлопцям міцного здоров'я і слава Україні! Дай Боже!